Ще раз доброго дня, а можна й сказати, що вже добрий вечір. Прийшла я провідать інжири, як он лежить термометр, яка тут температура. Дуже переживаю за ці вентиляції, вони йдуть прямо на двір. І я навіть відчуваю, як сюди вітер. Зараз на градуснику п'ять градусів. А ну ну, даже нижче, п'ять майже. Тут ніколи такого не було, тому що тут стояли в мене мотори, і в мене були перепела, і від цього корму, від цього, а перепелів було дві тисячі. Тут е, все йшло в витяжку, і ті моторчики постійно в мене ломалися, забивалися і ломалися. Ну, якби в мене був господар, то було б, щоб хтось поремонтував, а так як я сама, тільки, тільки заміна. От. І мені зараз треба туди залізти і ці хоча б дві дирки закрити. І буде зразу трошки тепліше. Бо ж переживаю за зберігання інжиру, знаєте. Вроді би все добре, але ж сьогодні вночі буде п'ятнадцять градусів, то ще і дуже вітер. Якби цього вітру не було, дуже сильний вітер на дворі. От, зараз я буду щось робити. Але на даний момент все добре. Вітаю вас ще раз з наступаючим новим роком. Бажаю вам всього самого найкращого. Трошечки он, трошечки типа свята, типа. Оце ж я його так і повісила, як зайду, включу, трошечки легше. Це всі гірлянди були предназначені для двору. У мене їх є ще чи дві, чи три в хаті, щоб в мене ж три ялинки в дворі, щоб прикрашати ялинки. Але які там ялинки, слухайте. І я подумала отаку зробити сітку, причепити на стіну і почепити оці гірлянди, щоб трошки, кажу, веселіше було, знаєте. Ой, яке там веселіше. Добренько, на цьому все. Ще раз з наступаючим роком, щоб він нам приніс тільки все хороше. Уже я повторяла це сто раз, щоб все забулося страшним сном, щоб навіть людям не снилося, що це було і що це є. І щоб нам було здоров'я, мир в країні, а все інше ми зробимо. Добренько, на цьому все. Буду закривати ці дирки зараз.